Румунські аграрії три дні блокують рух вантажівок перед пропускним пунктом Сірет Порубне. Ми зараз перебуваємо на румунській стороні. Отже, більше сотні мітингувальників перекрили тракторами проїзд до пункту пропуску Порубне. Також вантажівки, які вже приїхали з української сторони, не можуть поїхати далі в Румунію, бо протестувальники їх також не випускають.
Ну, з дванадцятої години десь, в одинадцять тридцять я виїхав, ну тут минут п'ятнадцять сюди доїхали, це стали і стоїмо. Тут і вчора стояли півдня, і сьогодні. Ось я заплатив за дорогу дванадцять євро. А, получається, сьогодні вже нікуди їхати не буду, а гроші ці згорять. Завтра опять треба поповняти счет і опять платити ці дванадцять євро. Ну, хорошого мало.
Оформлення як вантажних, так і легкових транспортних засобів. Це не впливає, просто це відбувається повільніше, ніж завжди. На виїзд з України для великих вантажних транспортних засобів у нас діє є черга, яка зараз складає близько шістсот вантажівок.
Жандармерія Румунії створила коридор, яким пропускають легкові авто та пасажирські автобуси. Протестувальники блокують лише транспорт, який перевозить товари. Фермер, з яким нам вдалося поспілкуватись, каже, що подібні протести відбуваються по всій Румунії. Мітингувальники мають декілька вимог.
Deci oamenii ăștia care protestează în momentul ăsta,
Перша проблема – їх не влаштовує ціна на зерно в Румунії.
în primul rând, se plâng pentru mai multe lucruri.
Якщо минулого року ціна була один лей сорок бань, то тепер це нуль сімдесят, знизилася удвічі.
Se plâng din cauza că cerealele noastre se vând, care suntem obligați noi ca și fermieri și toate utilajele agricole și non-agricole să le aibă și au crescut anul ăsta, de exemplu, la camioanele noastre, noi plătim acum, dacă anul trecut plătim, eu personal sunt unul dintre oamenii care am ajutat Ucraina și ajut în continuare.
Таким чином, конкуренція на цьому ринку є нелояльною для румунських фермерів. Це страхування, які існують у Румунії. Уся техніка, аграрна і не тільки у Румунії, має мати страхування. Його ціна зросла. Тобто страхування вантажівок зросло утричі. У нас нема претензій до громадян України. Особисто я та людина, яка допомагала Україні і українцям ще з початку війни, і будемо надалі допомагати Україні.
Sunt de, din momentul când a început războiul, am fost
Фермер каже, наразі не отримували відповіді на вимоги від уряду Румунії. Поки цього не буде, виходитимуть перекривати вулиці. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.